Тосольний рукав Faro шістнадцять міліметрів знайшов своє застосування в системах газобалонного обладнання всіх поколінь і використовується для сполучення газового редуктора з системою охолодження автомобіля. Саме з його допомогою відбувається підігрів редуктора, що необхідно для його коректної і тривалої роботи. Виготовлений відомим брендом Faro в Італії. Особливості, які варто відзначити. Матеріал ен бі ар гума середньої еластичності, посилений вкладками з текстилю. Внутрішній діаметр шістнадцять міліметрів, зовнішній діаметр двадцять три міліметри, товщина стінок три цілих п'ять десятих міліметра, робочий тиск до шести бар, робоча температура від мінус тридцяти до плюс ста двадцяти градусів Цельсія. Слід врахувати, що місце з'єднання слід затискати хомутами, щоб не виникало витоку охолоджуючої рідини з системи. На сайті вказана ціна за один метр погонний.